Отримання виплати за загиблого військовослужбовця – це складна і емоційно важка процедура, яка полягає у наданні грошової компенсації родичам загиблого військовослужбовця. Ця виплата е, сім'ям загиблих військових є формою підтримки від держави для сімей, які втратили близьку людину внаслідок виконання нею військових обов'язків. Які документи потрібні для оформлення виплати сім'ям загиблих військових? Для оформлення виплати сім'ям загиблих військових необхідно подати заяву, свідоцтво про смерть, а також документи, що підтверджують родинні стосунки із загиблим. Окрім того, можуть вимагати додаткові документи залежно від обставин загибелі військовослужбовця. Цей процес включає в себе також надання копій військового квитка та рішення про статус загиблого. Хто має право на компенсацію за померлого на війні? Право на компенсацію за померлого на війні мають найближчі родичі загиблого військовослужбовця. Це можуть бути батьки, діти або подружжя. Компенсація за вбитого на війні передбачена як підтримка сім'ям загиблих захисників України, і вона виплачується в залежності від ступеня родинних стосунків та обставин загибелі. Допомога юриста в питанні отримання компенсації за смерть на війні полягає в наданні професійної підтримки сім'ях, сім'ям загиблих військових. Юрист може допомогти зібрати необхідні документи, такі як свідоцтво про смерть, підтвердження родинних стосунків та інші важливі папери, які потрібні для оформлення компенсації за загиблого на війні. Крім того, юрист може представляти інтереси сім'ї загиблого в державних органах та судах, допомагаючи з вирішенням можливих конфліктів або спірних питань, пов'язаних з виплатою О Г Д за загиблого. Це може включати перевірку правильності розрахунку О Г Д, звернення до суду у випадку затримок або відмови у виплаті, а також консультації щодо прав і обов'язків родичів загиблих на війні. У процесі оформлення документів для виплати за загиблого військовослужбовця можуть використовуватися терміни, що описують це право та його юридичний механізм. Серед них варто виділити такі назви, як компенсація за вбитого військового, одноразова грошова допомога, компенсація за померлого на війні, а також просто одноразова виплата. Ці терміни описують той самий процес, проте кожен з них має свої нюанси в залежності від правового контексту та конкретного випадку. Від чого залежить правильність виконання даної справи? Правильність виконання даної справи, пов'язаної з отриманням виплати за тих, які є загиблі на війні, залежить від декількох важливих факторів.
По-перше, це своєчасне та коректне збирання необхідних документів. Серед них можуть бути свідоцтва про смерть, як зазначалося, документи, що підтверджують участь загиблого у військових діях, довідки про склад сім'ї. Без правильно оформлених документів отримати компенсацію за загиблого або за загиблого на війні або одноразову грошову допомогу буде неможливо. По-друге, важливо знати, які правові підстави лежать в основі надання допомоги. Різні види компенсацій, такі як компенсація сім'ям загиблих військових за смерть на війні або одноразова грошова допомога, регулюються окремими законодавчими актами. Відповідно, правильність виконання справи залежить від знання цих законів і точного дотримання встановлених ними процедур. По-третє, правильність виконання справи залежить від своєчасного надання всіх необхідних заяв і документів до відповідних органів. Затримка або неповне подання документів може призвести до відмови у виплаті або її затримки. Таким чином, оперативність і ретельність є ключовими факторами для успішного отримання виплат, пов'язаних із загиблим, із загиблими військовими. Ключові аспекти, що впливають на отримання виплати: коректність і повнота зібраних документів, знання і дотримання законодавчих норм, що регулюють компенсації, своєчасне подання документів і заяв до відповідних державних органів – це основні такі нюанси. Отже, процес отримання виплати за загиблого військовослужбовця є складним та вимагає уваги до деталей, таких як правильність оформлення документів і дотримання законодавчих вимог. Використання точних юридичних термінів, таких як компенсація за смерть на війні або грошова компенсація за смерть на війні, дозволяє зрозуміти специфіку кожного випадку та забезпечити успішне виконання справи. Своєчасне та відповідальне ставлення до цього процесу гарантує підтримку сім'ям, в яких є загиблі військові на війні, загиблі військові, які постраждали під час війни.